Вітаю вас на каналі Set a Net. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в програмі Psiphon, якщо ви використовуєте її на Windows, смартфонах на Android та на iOS. Почнемо з Windows. Встановлюйте та запускайте програму. Обирайте Settings. Вам потрібно вибрати Upstream Proxy. Як ви можете бачити, тут є поля для завдання даних вашого проксі. У полях Hostname та порт задавайте I P та порт вашого проксі. При використанні персонального проксі ще нижче задавайте логін та пароль. Коли все задали, натискайте на Apply Changes. На Windows задали проксі у програмі Psiphon. Переходимо до смартфону на Android. Запускайте додаток та відкривайте вкладку Options. Обирайте розділ Proxy Settings. Зробіть активним Connect through an H T T P Proxy. Ви можете використовувати системні проксі, якщо раніше на Android задавали проксі, або задати безпосередньо у додатку. Для цього зробіть активним Use the following settings. Нижче стають активними поля хост та порт, куди ви можете задавати I P та порт вашого проксі. При використанні персонального проксі зробіть активним Use Proxy Authentication і в активних полях задавайте логін та пароль вашого проксі. І тут проксі задано. Повертайтесь назад та працюйте. І тепер задамо проксі на смартфонах на iOS. Хоча тут все абсолютно ідентично з налаштуваннями, як і на Android. Також відкривайте додаток. Далі обирайте вкладку Options. Зробіть активним Connect through an H T T P Proxy. Далі Use the following settings. Задавайте всі дані по вашому проксі та закривайте всі вікна. Проксі задано. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!